Лабораторний дослід номер 2 Окиснення глюкози з одержаним купром 2 гідроксидом. Обладнання. Штативи з пробірками, пробіркотримач, пальник. Реактиви. Розчини глюкози, купром 2 сульфату, гідроксиду Добудьте купром 2 гідроксид. У пробірку налийте розчин лугу об'ємом 1-2 мл та додайте декілька крапель розчину купром 2-сульфату. До осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин глюкози до розчинення осаду купром 2 гідроксидом. Перемішайте суміш. Що відбувається? В який колір забарвлюється розчин? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду? Пробірку затриманої сумі, нагрійте на пальнику. Що відбувається? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду?